Сьогодні ми святкуємо Різдво Христове, вже почали святкувати, хоч завтра воно так офіційно. Знаєте, в нас в країні є, в світі є 1,3 мільярди католики. 988 мільйонів – це протестанти, такі як ми. І 188 мільйонів – це православні. Ну, більшість із них це в Росії. І ось католики, і протестанти, і православне українського патріархату мають таку спільну згоду святкувати Різдво Ісуса Христа 25-го. 25-го. У нас в Україні раніше було 7 січня, а зараз вже перейшли і протестанти, і український патріархат на 25-те. Ще московський патріархат святкує по-старому. Ось московський патріархат. Ось приблизно яка картина християнського світу, хто коли святкує народження Ісуса Христа. Хто коли святкує. Це чудово святкувати цей день. Воно не так дуже-дуже вже важливо, в який день, важливо, як святкувати. Важливо, як святкувати це свято. І я хочу сьогодні два великих уроки Різдва залишити для нас. Але перед тим пропоную, щоб ми вернулися в цю історію, зачитаємо Євангелія Луки, другий розділ, як святий Лука описав для нас ці чудові священні події, як Син Божий прийшов на землю. Луки, другий розділ. Сталося ж тими днями, вийшов указ від кесаря Августа зробити перепис по всій населеній частині землі. Це був перший перепис, коли правителем Сирії був Квіріній. І пішли всі записуватися кожний у своє місто. Відправився ж Йосиф із Галилеї, з міста Назарета в Юдею, у місто Давидове, що зветься Вифлеєм, тому що був він із дому роду Давидового. Записатися з Марією, зарученою йому дружиною, яка була вагітна. І сталося, коли вони були там, настав їй час родити, і народила вона сина свого первородного, і сповила його, і поклала його в ясла, бо не було для них місця у вітальні. І були у тому краї пастухи, що жили в полі та вартували, як сторожа вночі біля отари своєї. І ось ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх, і охопив їх великий страх. І сказав їм ангел: не бійтеся, ось я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо народився вам сьогодні в місті Давидовим Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам знамення. Ви знайдете сповите немовля, яке лежатиме в яслах. І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, прославляючи Бога і вигукуючи: «Слава вишніх Богові, і на землі мир, і в людях добра воля».
І коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному: «Ходімо тоді в Вифлеєм і подивимось, що там сталося за цим словом, про що сповістив нам Господь». І вони, поспішаючи, пішли і знайшли Марію, Йосипа і немовля, яке лежало в яслах. І, побачивши ж, вони розповіли про те, які слова їм були сповіщені про це немовля. І всі, хто чув, дивувалися розказаному пастухами. А Марія зберігала всі ці слова, складаючи їх у серці своєму. І повернулися пастухи, прославляючи, хвалячи Бога за все, що вони почули і побачили, як їм було сказано. Народження Ісуса Христа, воно супроводжується багатьма надприродніми чудесами. Багатьма. Наприклад, народила його діва. Ісус був зачатий від Духа Святого. Про це було пророцтво 4000 років тому. 4000 років тому. Коли Бог виганяв Адама і Єву з раю. І вже тоді було пророцтво про Ісуса. Про Ісуса. І ось на небесах ангели співають, супроводжують його прихід. Я якось бачив, як Дональд Трамп прилітав в Китай. І як в Китаї йому зробили пишний прийом. Ну вже такий пишний, так вже все, так вже на вищому рівні, як його зустрічали, свого, так сказати, партнера, дві великих країни, і бізнес спільний між цими країнами. Ну вже так там співали, і військові, і... Ну так, дуже пишно. А як Ісус ішов на землю, Син Божий, то для нас, людей, бачите, як воно було не досить відомо, не досить відомо. Пастухам ангели сказали. І навіть не було в гостиниці місця. От. Бачите, де він народився. Скромно, скромно, просто-просто. То це на землі. А на небі всі ангели, мільйони ангелів, серафими, херовими, усі оці небесні істоти, ангели, вони ж то бачили, що друга особа божества, друга особа божества, Бог, від якого сяйво, від якого сила, від якого велич, краса. І оцей Бог, особистість божественна, Бог, зараз на землю прийде дитятком маленьким. То весь небесний світ супроводжував його прихід на землю. Весь. Всі ангели були зворушені цим.
Всі про це говорили, пісень багато було заспівано, як Він прийшов на землю. І ось навіть пастухам відкрилося, що велике військо небесне, тисячі тьми тєм ангелів співали. Слава вишніх Богу! Бог прийшов на землю, став людиною, щоб людей спасти. Така велич, він оставив свою славу, могущество своє, оставив всю ту велич, красу. Йому ж мільйони ангелів вдень і вночі співають хвалу, поклоняються, бо він такий великий, він творець вселенної. Він Бог, він Бог. І він йде на землю, щоб людям прокласти дорогу в небо. То небесний світ його супроводжував ого-го як, знаєте, і чисельно, і авторитетно. І він прийшов і так звершив цю прекрасну місію. І я таких великих уроків бачу з Різдва. Основні такі великі уроки для нас. Подія прекрасна, святкова, перше свято з усіх християнських свят, як сьогодні було сказано, народилася надія, прийшов Ісус, народилася надія, радість. Ось. Знаєте, який перший урок нам, людям, варто взяти з цієї чудової події? Це коли ми прийшли на день народження іменинника, то з іменинником мати хороші відносини. Ну, як то виглядає негарно, коли ми прийшли на день народження до іменинника, до свого друга, да, на нього уваги не звертаємо. Привіт, з днем народження. І пішов з друзями собі десь там, в телефоні собі десь там, якусь ігру собі. Святкую день народження, а з іменинником мінімальний контакт, мінімальна повага і подарка навіть нема. То це ж не культурно, ну зовсім так не по-людськи, правда? Що ти за друг? Що це за привітання іменинника? Ну ніяке. Знаєте, так само і святкування Різдва Ісуса Христа. Господу найприємніше, найприємніше, найприємніше. Знаєте що? Коли ми своїм серцем до Нього приліпимося, коли ми полюбимо Його всім серцем, коли Йому вся увага. Оце йому найприємніше, бо Він хоче з нами спілкуватися. В нього є золото, в нього є срібло, в нього є дорогі каміння, в нього є слава, в нього є влада, у нього підкорені йому мільйони ангелів служать йому. І в нас, людях, йому дуже подобається щире серце, чисте серце, коли ми цікавимося ним, коли він в розумі нашому, ми думаємо про нього, роздумаємо. Коли ми з ним проводимо час, ми говоримо з ним, тобто молитва, ми спілкуємося. Коли ми читаємо його, те, що він нам написав, про нього читаємо.
Про Нього читаємо. Те, що Він нас навчив і написано для нас, вчення читаємо. Коли оце з Ним є спілкування, то це найбільший подарунок. Тому що сказано в пророка Ісаї, Бог говорить, я живу на висоті небес, я живу в святилищі, ось на таких богослужіннях. Бог тут з нами є. І в серці смиренному, і сокрушенному, і чистому. І чистому я живу. Бог каже, я приходжу і живу. Отут я живу. Я не шукаю там п'ятизіркових готелей. Я не шукаю якісь там палаци. Я не шукаю якісь там супербагатих і мудрих людей і хочу з ними дружити. Ні, люба людина, люба людина, як апостол Петро виголосив, каже, істинно пізнаю, що наш Бог неліцеприятний Бог. Але у всякому народі, хто поступає по правді, той приємний йому. У всякому народі, хто своє серце розположив, шукати його. Оце цінність для нього. Чи це народ малий віком, молодіж, чи це старші, чи це національності різні, каже Петро, у всякому народі. Приємна йому та людина, яка розположила своє серце шукати його. Тому я зичу вам, друзі, у ці різдвяні свята, як ніколи проводити час з іменинником. Рано вранці встаньте, проведіть з ним час. Пізно ввечері проведіть з ним час. Днем проведіть з ним час. Співайте йому пісні різдвяні, їх так багато. Так багато. Проводьте з ним час. Він цікавий співрозмовник. Він набагато вищий по нас статусом. У нього є що нам дати. І мудрість, і силу, і любов, і віру, і зцілення, і перемогу. Він, як сьогодні читалося пророка Ісаї, дивний порадник, князь миру, отець вічності, друг наш. Хай всяка суєта земна у ці святкові дні уйде на другий план, на другий план, як то кажуть, робота не вовк, в ліс не втече. Уйде на другий план. Хай в ці свята вся увага буде імениннику Ісусу Христу. Амінь. І другий урок, який ми бачимо життя Христа, який варто собі взяти. Ісус, коли прийшов в цей світ, з Його приходом прийшло потоки благословінь людству. З Його приходом так багато прийшло любові, добра, милосердя, світла, зцілення. З його приходом буквально шлейф прийшов Божої благодаті в життя людей. Усі люди, які з ним зустрічалися, в них було, напевно, перше питання. Перше питання. Чому він так сильно любить нас?
Він не принизив самого приниженого в суспільстві. Алкоголіки. Він до них пішов і сидів з ними, і увагу їм дав, і поспілкувався з ними. Він підтримав їх. Він підтримав ту, яку списали вже, як негодну. А він дозволив, вона плакала у ніг його. І він сказав, прощаються тобі гріхи твої. Він своєю любов'ю буквально заливав серця людські. Люди відчували його любов, його доброту, як він молився за людей, як він служив людям. Люди раділи, коли він вчив їх. Він їм розказував про Бога Отця, він їм розказував про заповіді, як догодити Богу Отцю, як попасти в небеса. Його наука теж лилася прекрасно. Не анекдоти, не якесь бормотання, нарікання, не якісь там осудження, не якась там грязна політика, не ще щось. Він говорив такі слова, від яких народжується життя, від яких душа воскресає, від яких серце зціляється, від яких люди від радості аж взлітають. Слова любові, слова добра, слова ніжності. Хто з ним зустрічався, він получав благодать на благодать. Каже, і чутно стало, що прийшов Ісус в місто, і все місто зібралось до нього. І він, каже, зцілив всіх людей. Хто прийшов до нього, було так. Всіх людей. Він був справедливий. Якщо треба було сказати правду, неважно, хто це був перед ним, чиновники великі чи прості люди, він говорив правду. Чітко говорив правду. І декому це не подобалося, що він казав, ви взяли ключі від царства, саме не входите, інших не пускаєте. Ви, каже, сліпі поводарі, ви сліпі керівники. І запрошував їх до покаяння. Хто гордився тим, що він релігійна особа. Він правду казав до очей. І він перев'язував рани. Написано, льна куращого він не загасив, тростини надломлений не доламав, а навпаки підняв, перев'язав. І життя наладилось. І життя наладилось. Оце великий урок для нас, друзі. Який шлейф за нами? Який вплив в нас, тих людей, з ким ми зустрічаємося? Яка в них реакція? Що ми їм приносимо? Чим ми їх благословляємо? О, як добре бути похожим на Ісуса! Як мудро бути похожим на Ісуса! Є написано в приповістках Соломона: краще зустріти медведицю, від якої забрали дітей, ніж глупця з його глупостю. Бо глупець, в нього глупа мова, він нашу душу осквернить, він віру вб'є, мрію вб'є, він не додасть нам життя, сили життя. Така людина від глупця тільки може втратити те, що і мала, прекрасне і духовне. Тому гірше глупець і гірше медведиці, від якої забрали дітей. Гірше.
І як добре зустріти людину, у якої на устах життя, у якої на устах приємність, віра, оптимізм, надія, мудрість, чудові знання, реальна картина життя, не якісь плітки, не якісь там клівіта, від якої вчишся. Бізнесмени кажуть, якщо тебе в друзях 5 мільйонерів, ти будеш шостий. Тобто люди сильніші за тебе економічно, фінансово, і коли ти з тими людьми спілкуєшся, ти підтягнешся до них. Їхнє мислення стане твоїм мисленням. Вони почнуть дивитися на життя, як ти дивишся. Можливо, які ідеї тобі дадуть. І в тебе бізнес розцвіте. А якщо будеш дружити з тими, хто життя своє не любить, не поважає, зруйнував своє життя і десь там на дні і не хоче підніматися, вони тебе стягнуть туди. То як добре бути тою людиною, яка сильніша, з ким ми зустрічаємося. Духовно, духовно, віра велика, любві багато, сили багато. Отак служити людям. І я зичу, дорогі друзі, брати і сестри, хай іменинник наш, іменинник Ісус Христос, так вплине на нас, так вплине на нас, щоб ми стали схожі на Нього. Чуєте? Щоб ми на Нього схожі стали. Щоб Його пріоритети – це були наші пріоритети, Його цінності – наші цінності, Його образ життя – це наш образ життя. Щоб в нас бачили Христа, щоб в нас бачили Його любов, Його вчення, Його печать, що ми Христові люди, що Христос живе в нас, вірою поселився в наших серцях, що Він живе в нас. Оце життя цінне, оце життя вагу має, оце життя благородне, оце життя достойне хвали. Таке життя принесе багато благословіння усім оточуючим і дуже-дуже буде прославлений Бог від такого життя. Хай Бог нам поможе.